І так, друзі, всім привіт! З вами магазин "Тракторний Бригадир". Ви вже бачили цей трактор, можливо, я ним возив дрова зимою. Це трактор мого товариша. В Харківській області він працює. Коротше, є в нас отака коса до нього, лисичка. Метри тридцять п'ять. І є ділянка така з травою. Зараз буду косити, покажу в роботі. Трактор Mitsubishi, шістнадцять кінських сил, вісімдесятих років. Він, коротше, заїбали його як циган ішака, але він ще працює. І зараз будемо косити, покажу вам у роботі даний апарат. Косілка важкувата для нього, звісно, ну на навісочку піднімає нормально. Я вже настроїв, поставив кардан, поставив її у робоче положення. Так от. Зараз будемо пробувати. Підписуйтесь на канал, замовляйте техніку у нас.